Всем доброго дня, всем 36,6 и мирного неба над головой. Сегодня многие, наверное, в Киеве выезжали на работу <clears throat> по своим делам и вспоминали нечистым словом нашего господина мэра, который в последнее время говорит о том, что это все клевета и его все обижают. На самом деле он работает, и его команда працює. Ну, сьогодні побачили, як випав сніг, и дороги были забитые, и скользкие, необработанные. Какие-то участки были, да, в основном центральные улицы были почищены. А так в многих дворах центра міста Києва було не почищено і дуже-дуже скользко. <laughs> І сьогодні не тихим словом вспоминали цього нашого господина Кличка. Ну, тепер я хочу відповісти на питання. Вони є. Мене питають, до якої партії я відношусь, і на кого я працюю, і для чого я це роблю. Я розказую, ні до якої партії я не відношусь і відноситися не збираюсь. Навіть якщо будуть приглашати, приглашають партії, да, є таке. Но нікуди я не збираюсь, ні в яку партію. Чому? Тому що такий у мене характер дубовий. Я не люблю комусь підчинятися і робити так, як мені кажуть. Колись ще до війни мене пригласили в партію, і я в нього вступив в цю партію. Но я ще працював тоді в КП «Київпастранс», і, ну, не часто, но и нередко брали интервью, там телеканал 1 плюс 1, там телеканал ICTV, Лайф канал. Було питання по відношенню до працівників КП «Київпастранс» та і по поводу заробітної плати, вовремя вона виплачується чи ні. І я давав інтерв'ю, і лідеру партії це дуже не сподобалось, коли він побачив, що я даю інтерв'ю. Він мені сказав, що ти мене пробачай, дорогой, но з нашого дозволу ти должен давати інтерв'ю і з каким-то працівником з партії. Тобто один ти вже не можеш нічого. Ти без партії не маєш шаг вперед, шаг назад, ти нічого не маєш права, ти тільки маєш право сотрудничати з партією <clears throat> і питати у нього питання, дозвіл брати. На що я сказав, що цього не буде, і робити цього не буду. Вот. І ніякої партії я не відношусь, я ще раз кажу. У мене є діти, я хочу, щоб мої діти навчалися і жили в правовому государстві, в європейській стране. І щоб этого беспредела не було. І мені дуже хочеться, щоб стара гвардія, яка працює по сей день в КП «Київпастранс», щоб вони просто покинули, ну, или хоча б працювали, ну, не так, як вони працюють. Ці люди вихідці із Советского Союзу. Вот. І вони працюють по методу, методичка у них Советский Союз, і вони працюють по методу Советского Союзу. Я не хочу, щоб ці люди працювали в КП «Київпастранс». Я не хочу, щоб мої діти працювали з цими людьми. Я хочу, щоб у людей була свобода слова, щоб не було ніяких преслідувань і їх перестали трогати. Оце у мене мечта номер один. Щоб мої діти жили в правовому государстві і в європейській стране. Друге питання по поводу заглохла уже давным-давно тема, это независимые профспілки. У каждой независимой профспілки є своя мета чогось добитися. Я против профспілок, которые организованы, опять же, при Советском Союзе, в КП «Київпастранс». І по сей день людина приходить там влаштовуватися на роботу, йому сразу підсовують бумажечку на підписуй. Якщо не підпишеш, буде ой-ой-ой. Може даже на роботу і не брати вже. То есть продолжение следует дальше. То есть КП «Київпастранс» принуждает людей, новоиспеченных працівників, вступать в КП «Київпастранс», то есть вступать в профсоюз, профспілку. Київпастранс, він не допускає независимі профспілки, якісь існують кров'ю і потом. Ми ніколи не забудемо, як це було опять, до війни, четвертий тролейбусний парк, як Коробчук і директор тролейбусного парку, і зам генерального директора господин Літвінов були проти, щоб в четвертому тролейбусному був незалежна профспілка. Скільки ці люди настраждались во главі Андрія Самка, вони об'являли голодовку, у них забирали машини, їх звільняли, суди виігрувались. І саме, опять же, я пам'ятаю, як це було, як Коробчук сказав, якщо я хоч один суд програю і буде незаконна людина звільнена, і вона це докаже, що це незаконно, я уйду сам по собственному желанию. По сей день господин Коробчук является директором четвертого троллейбусного парка. Насколько я знаю, что не один суд был выигран со стороны ребят, которые были независимые профспілки Андрея Самка.
Но Коробчук цього не зробив, на жаль. Ну, не на жаль, а це, ну, ти мужчина, ти дав слово, ти должен його виконувати. А люди, які виграли суди, їм була виплачена компенсація за те, що вони були звільнені, були без роботи, остались, і моральний им выплатили. Опять же, выплатили не с кармана господина директора, который их уволил, а с КП «Київпастранс». А з «Київпастранс», хлопці, я можу вам сказати, вам, працівникам КП «Київпастранс», з вашого кармана були виплачені ці гроші, з вашого кармана. Ні господин Литвинов, ні господин Коробчук, які цим займалися, со свого кармана ні копейки не дали. Ні цента, ні євро, ні гривні. Ні копейки. Тобто, чому у мене питання, чому ці люди мають право платити за свої ошибки з чужого кармана? Почему колись у водіїв происходит щось, і вони платять зі свого кармана? От це мені дуже-дуже інтересно. І якщо вже ти не здержав свого слова по поводу звільнення, що ти уйдеш, якщо проіграєш хоч один суд. Чому ти працюєш надалі? Чому ти со своего кармана не выплатил ни копейки людям, которые выиграли этот суд? Оце таке питання. І останнє я хочу сказати ще раз. Я ні до якої партії не відношусь. І відношуся поки що не збираюсь. Я ж кажу, є пропозиції, є. Ну, я поки що не хочу. Я не хочу. Тому що, я ще раз кажу, я вредна людина, і комусь подчинятися і робити так, як кажуть тобі, мені вже 50 років, і слухати, як далі жити і як далі бути, я не хочу. А мені дуже не цікава ці партії, які обсасывают, там сказали что-то за Виталия Владимировича по телевизору, и ця партия взялась, то есть обсасывать ошибку очередную Віталія Володимировича. Навіщо це робити? От коли я був в цій партії, я кажу: хлопці, є дуже важливіше питання КП «Київпастранс». Люди невчасно отримують заробітну плату. Люди ходять по ломбардам, люди продають последнее, щоб прокормити сім'ю. Оце треба спасати людей, спасати їх від того, щоб вони не заходили в ті ломбарди. А в КП «Київпастранс» очень много семейных подрядов. То есть семейный подряд – це жінка і муж. А буває, що і діти там працюють уже теж. От за це треба боротися і було тоді боротися. От тоді я би, да, я ще подумав би, оставатися в цій партії чи ні. А коли Мы обсасываем одно и то же. Вот я скажу сегодня, вот проедьте по Киеву, и вы просто обалдеете. И потом Виталий Владимирович будет рассказывать, что его опять это клевета. Ну, клевета не клевета. Я выехал лично в 20 минут 8 утра біля цирку. Дорога скользка, дорога не почищена, не обработана, тільки проспект Берестейський, тобто проспект Перемоги був почищений. Остальні вулиці були засиплені. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересней.